Не знаю, чи цей відос вийде взагалі, але я вирішила записати всі свої beauty процедури за місяць в одне відео, тому що їх накопилося дуже багато, і мене пес просить пограти. Іди до мами. Іди до мами. І такий у нас гарний песичок. Да? Ти гарний песичок. Ти така красота. Ти такий гарнюсик. Ти гарнюсик. Так. Тому я вирішила записати всі свої beauty процедури за місяць в одне відео і показати, які зміни будуть у моїй зовнішності. У мене будуть і бровки, і віки, і волосся я фарбувати буду нарешті. І що у мене там ще? Я зараз іду на манікюр і педикюр, тому, можливо, я запишу, і це відео буде. Сподіваюся, бо я навіть не знаю, що знімати, тому що я живу в маленькому місті. А тут взагалі нічого знімати. А знімати начебто і хочеться, тому що я побачила, що людям подобається контент, який я знімаю. Точніше, від... Лови. Ай. Лови. <laughs> Точніше, відео, яке я виклала перше, ну, друге, добре, друге відео, яке я виклала, воно зайшло людям більше, ніж моє перше, але людям сподобалося, тому що і переглядів було дуже багато, і я навіть отримала два дуже приємних коментаря, точніше, три коментаря від двох людей. І мене це, можна сказати, надихнуло. Як не соромитися знімати себе на вулиці? Деякі люди, я думаю, думають про таких людей, що вони божевільні, бо вони розмовляють з телефоном. Боремося зі своїми комплексами і страхами. Всі ж знають оцей мем, типу, дівчата роблять те, жінки роблять те. От мені майже 22. Боже, який нюдік! Ви бачили ці гарні квіточки? Ці гарні, яскраві квіточки. Які, бляха, нюдік? Ви чи з глузду з'їхали? Мені 22, хочеться малювати собі поні, єдинорогів, бабочки, всяких метеликів і квіточки. Який нюдік? Це скучно.
Я повернулася після чистки. Тепер у мене оновлені губи. Тобі так губи подобаються, що ти хочеш цілуватися? Та? Так що одне скажу, <laughs> робити губи це взагалі неприємно. Прям, ну дуже неприємно. Я колола їх втретє. Ну, як я два рази колола, але на другий раз я оновлювала їх. Ну що таке? Це він так сумував за мною. Це він так сумував за мамою, та? За мамою сумував? Ну, у мами обличчя все в вавочках. Ну, не треба його облизувати. Не треба облизувати. Не треба облизувати. Біжи, давай, приг. Ну, результат жах. Ну, а як ще я хотіла, щоб виглядало обличчя після того, як я зробила чистку? Це мені такою гарною ходити ще десь тиждень, поки воно все заживе. Та? А ось губи будуть сходити довгенько. Ну, мені так подобається. Знаєте, така от фігня, коли ти починаєш робити губи, вони тобі такі вау, вони такі великі. Після чого ти такий походив, походив піврочку, потім такий, що це не маленьке, треба більше. І так більше, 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 і потім вареники ось такі. Ну от вони ж будуть менші у мене через 2 тижні десь, вони трошки стухнуть у це ефекту цієї опухлості такої великої. Хоча мені і так подобається. Така качечка. Ой. Да. Що це мама робить з собою? Чесно, боляче. Губи робити боляче, особливо... Уф, як важко розмовляти. <laughs> Особливо Коли ти їх робиш перший раз, і це укол, це уколи так тик-тик-тик-тик-тик-тик. Мене взагалі мама моя робила теж один раз губи собі, і вона сказала, це 4 уколи. З однієї, з другої, з третьої, четвертої. Типу в верхню і в нижню. Але вона не уточнила, що помимо цих уколів ще є малесенькі, там доколюєш, там доколюєш, там доколюєш. Ти сидиш уже думаєш, боже, що мені з собою зробити, куди сховатися від цих уколів. Це просто каторга. Дівчата, на що ми з вами погоджуємося, щоб бути гарнішими і гарнішими? Я в шоці. Я взагалі боюся уколів. Я дуже сильно боюся уколів, і я пішла втретє собі робити губи. Все одно. Я приходжу, мене починає трясти, мені страшно, мені неприємно, мені боляче, але все одно я приходжу. Ми якісь божевільні. Кому ми намагаємося щось, не знаю, догодити? Це мало би бути епічно, але я промазала трошки. О Боже! Ну, блін, вони трошки м'якіші будуть. Вони зараз такі тугі-тугі, але вони трошки м'якіші будуть. Ого! Тепер я точно качка. <laughs> Я як та дівчина з інтернету. Мені не вистачає довгих таких прям вій і білого волосся, як у тої дівчини, і все, я одне обличчя. Видрала собі пушочок на обличчі. Це якесь знущання. Знаєте, що вам хочу сказати? Якби у мене не було комплексу з приводу свого обличчя, що на ньому є пушочок, я б над собою так не знущалася. Але знаєте, коли ви людина-булер, яка любить сказати в шутку, якось сміючись людині іншій про якийсь її комплекс, типу ха-ха, у тебе там кривий ніс, ха-ха, у тебе там пушок на обличчі. Знайте, що ви вбиваєте самооцінку іншої людини.
Тепер я приречена на все життя видаляти пушок на обличчі, тому що я спочатку в школі не помічала, що у мене є якийсь пушок на обличчі. І мене це все влаштовувало. Я бачила, що там щось трошечки росте. А наразі я бачу, що у мене росте ось таке, і мене це дуже бісить. Хоча там, можливо, і не так багато росло того пушка. Але тепер це комплекс, від якого я просто не можу ніяк звільнитися, тому що він мені заважає, цей пушок. Фарбуватися. Я от хочу нафарбуватися, наприклад, коли на якесь свято я хочу замазати якісь недоліки тональним кремом чи BB кремом, CC, чимось. Я не фарбуюся, тому не знаю. Але коли я беру якийсь кушон, от у мене є кушон, я нещодавно користувалася ним, і коли у мене був пушок, я це все замазала. Цей пушок ще більше було видно. Це просто жах. Люди, якщо ви хочете в шутку сказати іншій людині, що ха-ха, у тебе пушок на обличчі, чи щось по типу цього, не кажіть цього. Не кажіть. У вас теж можуть бути якісь недоліки. Але тактична людина про це вам не скаже. Така історія просто трапилася зі мною, коли я була десь в 9, певно, класі. У мене завжди ріс пушок на обличчі. У мене є пушок, типу як вусики, у мене є пушок на щічках, і він мене ніколи не бентежив. Але після того, як моя подружка найкраща колишня вирішила пошуткувати про те, що у мене є пушок на обличчі, типу, ха-ха, у тебе обличчя світиться на сонці. Ти як кульбабка.
Монтуючи це відео, я зрозуміла, що коли я розповідала цю історію, я її просто пом'якшила і не сказала так, як це було. Насправді, коли ця подружка побачила волосся на моєму обличчі, вона почала реготати і впродовж дня називала мене волосатою щокою.
Це мене зачепило! І тепер я вимушена просто видаляти цей пушок, щоб він мене не дратував. Що я вам хочу сказати? Якщо у вас є якісь комплекси, боріться з ними. Просто боріться. І, можливо, через цю боротьбу вам просто в якийсь день стане на них все одно. Типу, в мене прищі, пофіг. У мене пушок на обличчі, пофіг. У мене зайва вага чи щось там, якісь розтяжки, чи щось таке. Пофіг. От мене раніше бентежили мої розтяжки на тілі. У мене є на бедрах, є розтяжки на тілі. На бедрах. Нема такого слова бедрах.
Стегнах. О! Нарешті згадала. На стегнах є розтяжки. Через те, що у мене була зайва вага. Наразі мене це не бентежить. Я просто забила на цей комплекс. <laughs> Пупс! Ось у кого немає комплексів. Бо він ідеальний пес. Ідеальний пес. <laughs> Взагалі-то я не сильно планувала, в який день я піду на депіляцію. Мені просто моя майстриня манікюру займається і депіляцією, і манікюром. Тому я пішла на УЗІ по своїм там проблемам. А після чого вона мені зателефонувала і сказала: приходь, повидираємо тобі весь пух. Тепер мені ще з такою фігнею ходити пару днів, поки воно зійде. Неприємно. А це моя колекція. Так. Колекціоную всякі фігурки і ляльок. Ще один мій комплекс колись був. Тому що в 8 класі, коли так, я гралася в 8 класі в ляльки, точніше в Monster High, хто шарить, той шарить. Тепер це вже не комплекс. Тепер я можу сказати, що я колекціоную фігурки. У мене є BTS, цілих 4 хлопчика, ще 3 треба докупити. У мене купа Funko Pop різних, Marvel, навіть королева є, ялиночка з Hello Kitty і колекція з Гаррі Поттером. І є міні такі. І це я робила тарілочки. Ось цими ручками. Так. А ще в мене є більш 20 ляльок Monster High. І якщо та людина, яка наді мною сміялася з мене в школі, що я граюся в ляльок, викуси. Просто викуси. Я колекціоную кукол, ляльок. І мені не соромно. Так що не соромтеся якихось своїх вподобань, якихось своїх комплексів, тому що ви не зможете догодити всім людям світу. Ви такі, які є. Тому колекціонуйте ляльок, марки, наліпки, чи що ви там колекціонуєте, з задоволенням. Як роблю це я. Я прийшла робити війки, бо я вже переходила, у мене вже все лисе тут.
Не дуже люблю цю процедуру, бо в мене завжди йдуть сльози. І взагалі не люблю, коли знімають старі віки, це так неприємно. Але для мене це 2-2,5 години страждань, а для вас це зараз буде одна секунда. Зараз вже біжу по іншим справам. Такі в мене віки. У нас пройшов дощик. Тепер так не дуже жарко на вулиці, а то було саме пекло. Тепер гарно. Я повернулася вже додому. Тепер у мене нові бровки. Вони доволі темні, але вони трошки змиються, коли я сьогодні буду вмиватися на ніч. І нова така зачіска. Трошки підстригли кінчики, оновили. І на камері взагалі не видно, що я фарбувалася. Єдине видно, що ось, бачите, такий от фіолетовий навіть колір. Ну, це потрібно все змити вручну. Тепер у мене таке на сонці буде виглядати таким червоно-фіолетовим віддавати. Що вам хочу сказати? Взагалі-то я прийшла з запитом пофарбуватися знову у вишневий колір. Але через те, що я фарбувалася 2 місяці тому по одній і тій же формулі, в цей раз фарба лягла не так. Є багато на те причин, але, скоріш за все, це просто через те, що я схудла на пару кілограмів. Так, навіть таке може бути. Тобто ми фарбувалися за однією і тією ж формулою. Однакова кількість фарби, однакові пропорції. А результат різний. Тільки через те, що ти просто схуд. Ну, буду ходити, певно, з фіолетовими. Що вже поробиш? Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Буду дуже рада вашим вподобайкам, коментам, підпискам. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!